З духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх, Спасе, упокой, і прийми їх до блаженного життя, коло Тебе, Чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, коли ми виголошуємо вічну пам'ять спочилим, ми часом не замислюємося над тим надзвичайно глибоким змістом, який мають ці слова. Вічна пам'ять – це вічний дар і вічна пересторога для кожного з нас. Це дар традиції, спирання на яку завжди так багато допомагає нам у житті. Коли ми щось легше робимо, коли ми вже маємо досвід у виконанні цієї роботи, коли ми знаємо, що її виконували вже люди перед нами, коли нам бабуся, дідусь розповідали, як поратися на городі, як прибирати вдома, як збиратися в дорогу, і багато-багато яких навичок нас вчили, яким би нам інакше треба було вчитися заново. Так само і з історією народу. Історія дає нам той досвід, якого часто нам катастрофічно бракує, коли виникають нові виклики. Спираючись на історію, на пам'ять про героїв, ми можемо сміливо дивитися у майбутнє і бути позбавленими того комплексу меншовартості, який нам часом хочуть нав'язати, коли видають нас за таких собі безбатченків, які з'явилися невідомо звідки наприкінці ХХ століття і невідомо скільки ще проіснують. ХХ століття колись патріарх Мстислав назвав жорстоким століттям. Пригадуєте, з яким зітханням він вимовив ці слова, коли зустрічався з нами в оперному театрі. А патріарх Мстислав, не забуваймо, був племінником Симона Петлюри, вождя боротьби за свободу у час визвольних змагань 17-21 років. І для нього це зітхання включало і спогад про дядька, і спогади про тих ровесників, які не повернулися з цієї війни, які загинули в концтаборах, які боронили Європу навіть на Віслі, коли зуміли зупинити непереможну, здавалося б, Червону армаду, яка йшла підіймати червоні прапори не тільки над Варшавою, але й над Берліном, над Парижем, мріючи встановити своє світове панування.
Це тільки у дитячих книжках про минуле війна виявляється в тому, що виходять богатирі з одного і з іншого боків і у двобої вирішують справу майбутнього. Насправді війна набагато жорстокіша і підступніша. Ні Євген Коновалець, ні Симон Петлюра не були переможені на полі бою. Їхнє військо відступило, вони мусили мігрувати, але вони не складали зброї. Вони гуртували сили для нового наступу, для визволення своєї батьківщини. І обидва вони загинули підступно. І цей досвід також нам нагадування про те, які ж підступні є війни сьогодні. Старше покоління нас, тут присутніх, пам'ятає, наскільки суворою і безкомпромісною була війна, яку назвали холодною війною наприкінці ХХ століття. А ми живемо не менш сувору війну. Нас не зуміли завоювати так, як завоювали частину Грузії кілька років тому. Але експансія на нашу землю не менш жорстока, ніж на невеличку Грузію. І кожен із нас, хоче він чи не хоче, є учасником цієї неоголошеної, але такої жорстокої, суворої війни. Війни, в якій знаряддями стають і Георгіївська стрічка, і червоний прапор, і пам'ятник Леніну, і російська мова, стають наші підприємства, які так безжально банкрутують сьогодні, щоб ми не мали ніякого виробництва на своїй землі і мусили жити коштом сусідів, а наші люди краще з наших людей, щоб їхали працювати за кордоном і пересилали тільки сюди кошти, зароблені важкою працею, щоб ці кошти потім по корупційній драбині сходили нагору. Це жорстока війна, війна за наше з вами майбутнє. І коли ми згадуємо Євгена Коновальця та Симона Петлюру, хоч, може, і не годиться з ними разом ставити ці імена, бо вони не були полководцями, але згадаймо, як загадково загинув В'ячеслав Чорновіл, і скільки таких загадкових смертей було і є довкола нас. Заарештовані юнаки із Тризуба, ганебний арешт Юрія Луценка, хіба це також не епізоди війни? І кожен із нас стає солдатом на цій війні, коли чує плітки, які намагаються відштовхнути його від своєї церкви, від свого гурту, які намагаються дискредитувати людей, авторитетних для нього і близьких. Коли ми поринаємо у чвари, коли ми зневірюємося, ось тоді ми і стаємо жертвами на цій війні. А Господь кличе нас бути героями. Бо в християнському сенсі бути героєм означати бути святим.
Як переміг свого ворога цар Давид? Тоді ще зовсім не цар, а маленький, незнаний нікому пастушок Давид. Він молитвою і глибокою вірою зумів здолати непереможного Голіафа і залишив нам натхненний приклад із Старого Завіту у перспективу Завіту Нового. Віра і рішучість, мужність, якої раз у раз навчає нас сам Христос, це риси, які нам усім необхідні. А ще солідарність, згуртованість, взаємна довіра і насамперед віра до своєї церкви. Бо дивіться, скільки за ці 20 років було зроблено, щоб знищити нашу церкву. Скільки людей утримується тільки для того, щоб сформувати якісь паралельні структури, щоб тільки но з'явиться десь згадка про нашу церкву, відразу завалювати редакцію листами про те, що не існує вже такої церкви, вже її немає, вже іншу утворили замість неї. Поволі правда виходить на світ. Поволі стає очевидним, хто був носієм брехні, а хто захищав правду. Але важко відбувається цей процес, і без віруючого, чистого серця, як же важко зорієнтуватися у тому, де правда, а де брехня. І саме у цьому вимірі ми повинні оцінити велич і щастя того дару, який Господь кожному з нас пропонує, покликавши в свій час до Христової Церкви. Вона саме осяяна незгасним світлом Христового Воскресіння і дає нам дуже чіткі євангельські виміри для розрізнення, де добро, а де зло, де правда, а де брехня. Хай же слово ваше буде так, так, ні, ні, навчає нас Христос, а інше від лукавого. А потім апостол вчитиме нас не бути літеплими, такими ні холодними, ні гарячими, а вміти з усією палкістю боронити правду. Хай же спогад про героїв, загиблих за нашу свободу, буде нам також джерелом натхнення у спокійному і правдивому сповіданні правди. І хай Господь дасть і нам пізнати радість цього християнського героїзму, поклику до святості. Амінь. Христос воскрес!